Привіт! Сьогодні ми розберемо одну з ключових тем у Django REST Framework, а саме серіалізатори. Якщо доводиться писати A P I на Django, то без них просто нікуди. Тож давайте з'ясуємо, що це за інструмент і як з ним правильно працювати.
Так от, у будь-якому web A P I є одна така фундаментальна проблема. Як змусити абсолютно різні системи, скажімо, бекенд і фронтенд, розуміти одна одну? По суті, нашому Django-додатку потрібен такий собі перекладач даних. І зараз побачимо, як він працює.
Дивіться, з одного боку в нас є наш Django-додаток. Він мислить і працює зі складними структурами, ну, як от об'єкти Python. А з іншого боку є фронтенд, який може бути мобільним додатком чи браузером, і він розуміє лише універсальні формати, найчастіше це JSON. Виходить такий собі мовний бар'єр, який і треба якось подолати.
І от саме для цього в Django REST Framework є суперпотужний інструмент – серіалізатор. Це і є той самий перекладач, такий собі міст між світом Python-об'єктів і світом JSON.
Окей, давайте розбиратись по черзі. Спочатку подивимось на процес серіалізації. Це, так би мовити, шлях назовні, коли наш додаток віддає дані кудись у зовнішній світ.
Насправді все дуже просто, буквально три кроки. Беремо Python-об'єкт, згодовуємо його серіалізатору і на виході забираємо готові дані з атрибута data. От і все.
Ну, наприклад, уявимо, що в нас є об'єкт коментаря. От саме його нам і треба відправити як відповідь з нашого A P I. Це наша відправна точка.
Далі створюємо для нього серіалізатор. І тут, хто працював з формами Django, одразу помітить схожість. Ми просто поле за полем описуємо, що саме ми хочемо перекласти.
І вуаля! Просто звертаємось до data, і вся магія стається саме тут. Складний Python-об'єкт перетворився на звичайнісінький словник. А вже цей словник легко відправляється у вигляді JSON.
Так, з відправкою даних розібрались. А що, коли дані приходять до нас? Це зворотній процес, який називається десеріалізація.
Тут все відбувається навпаки, але з'являється один, ну, дуже важливий крок – валідація. Завжди пам'ятайте, вхідним даним довіряти не можна. Ніколи.
І це, мабуть, найголовніше правило. Перш ніж щось робити з даними, треба викликати isValid завжди. Це просто основа основ безпеки. Якщо пропустити цей крок, то це прямий шлях до купи проблем – від пошкоджених даних до серйозних вразливостей.
А якщо дані криві, ну, скажімо, імейл без собачки або немає обов'язкового поля, серіалізатор такі дані не пропустить. І що круто, він не просто скаже «ні», він збере всі помилки у властивість commit травми. Це такий собі детальний звіт, який дуже зручно потім відправити назад клієнту, щоб той зрозумів, що пішло не так.
Окей, прописувати поля вручну – це працює. Але є спосіб набагато кращий, особливо коли ми працюємо з моделями Django. І це, можна сказати, такий собі ага-момент.
Знайомтесь, ModelSerializer – це просто магія. Замість того, щоб вручну переписувати всі поля з моделі, ми просто вказуємо саму модель, а ModelSerializer сам її прочитає і згенерує все, що потрібно. Подивіться, скільки коду це економить, просто небо і земля. І справа не тільки в тому, що код стає коротшим, він стає розумнішим. ModelSerializer автоматично створює не лише поля, а й валідатори, наприклад, Unique Together. А ще він з коробки дає нам готові методи dot create та dot update. Це реально прискорює розробку в рази.
Добре, дані ми отримали, перевірили. А що далі? Як їх тепер зберегти в базу даних? І тут знову все зводиться до простого і дуже елегантного паттерну з трьох кроків. Це те, що робить кожен D R F-розробник: інстанціюємо, валідуємо, зберігаємо. Все. Просто і надійно. І ось ще одна крута фішка. Метод dot save сам розуміє, що йому робити – створювати новий запис у базі чи оновлювати старий. Як? Дуже просто. Якщо ми передали в серіалізатор існуючий об'єкт, dot save викличе dot update. А якщо передали лише дані, то, звісно, dot create. Ніякої зайвої логіки.
Що ж, ми розібрали самі основи. Тепер є розуміння, як працює цей перекладач даних, як їх валідувати і зберігати. Але, звичайно, це лише верхівка айсберга. А як бути зі зв'язками між моделями, або з вкладеними даними, чи зі складною валідацією? Про все це варто говорити окремо, і це вже теми для більш глибокого занурення.